Let's go, let's go!
Всім привіт, це Counter-Strike два і нова нічна карта Інферно.
Just another day in the office for us.
Дуже багато переглядів було на карті Санторіні нові, Терра. І я вирішив записати вам нічну карту Інферно, щоб ви поглянули, яка тут атмосфера. Це тут контртерористи звідси виходять. Покажу спочатку Б. Тільки вслухайтеся, які звуки. Я чуть-чуть тихо побуду. Таке нічне, нічне інферно. Такі звуки ночі. Вікна світяться, підсвітка красива. Досить гарно зроблена карта. Я думаю, змагальний режим такі карти не будуть додавати, але в... просто щоб поіграти, я думаю, це дуже цікаві карти. Зі снігом додати, нічні карти, можливо, ще щось появиться, якийсь дощ, ще якісь отакі карти, ну, щоб було цікаво грати. Або якісь режими. Це було би досить цікаво, якби в новому Counter-Strike два різні такі режими появилися. Гарно проробили, кожне практично вікно світиться, якщо так подивитися. От. Ще можна подивитися сюди, вернутися назад і подивитися, як там дальній фон. Теж гарно все світиться. Вдалині от, все світиться красиво. Навіть якісь маленькі от віконечка і то світиться. От і тут вдалині світиться так само. Магазин. Дуже гарно і атмосферно зробили нічну цю карту. Є певні темні місця, які би ще щось придумати, але досить непогано. Зайдемо на там, де виходять терористи.
Подивимося, як тут. От вивіска як. Бачимо, гарно досить. На столиках свічки. Дуже красиво виглядає. Романтично. От, можна поглянути так само там на столиках є свічки. Ну, не на всіх столиках, як ми бачимо. Ну, і тут цікаво зробили, що тут свічка не світиться, що досить гарно і креативно підійшли до цієї карти. Мухи літають коло світла. Дуже гарно виглядає це все, що як жива карта. Так, пройдемося ще тут. Дивимося, як тут у нас виглядає. Зайдемо в будинок. Навіть на машині вон світиться чуть-чуть світло. Вивіски. <laughs> Тут зробили навіть вивіску, що, що вона поламана. Якби тут світло так не зробили, я би навіть не звернув увагу. На оригінальну карту я не дивився отут, що тут є такі малюнки на стелі. Тут в кінці світло забрали, ну, досить цікаво, я би так сказав. А тут зробили, щоб було видно краєвиди. Так, давайте. Можемо звідси зіскакнути. Підемо ще далі в будиночок сюди, як тут у нас. Ну, тут практично стандартно. Тут цікаво додали світло. Тепер через будинок ще пройдемося. Вон тут дуже гарно виглядає з балкону. В старому Інферно стінка була, такого, ну, зовсім не було гарно. Тут не грати, а розглядати цю карту.
Чуєте ці звуки? Капець, ночі звуки, ну дуже гарно. Як на мене, постаралася, щоб передати нічне інферно. Тут навіть зробили світло. І як бачимо, тут машина світиться, фари світять. Сюди. Ну, тут чуть-чуть темне таке місце, але можна грати. Ну і тут темне місце я бачу. Чуть-чуть лише є, бо якісь теж підсвітку поставити легесеньку. Так, в загальному досить гарно. Тут теж церква світиться, світло всередині. Ну, така карта. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Головне підписуватися, щоб канал міг жити. І ще цікаві вам відео виставляти. Дякую за увагу і всім па-па!